Не шансоном єдиним в Ужгороді існує унікальне маршрутне таксі, де звучить тільки класична музика.
Саме тут, на маршруті під номером один, пасажири насолоджуються класикою. Пан Юрій керує маршрутним таксі близько десяти років, а класика в його салоні лунає майже п'ять років. Каже, музичної освіти немає, але з дитинства співав в Закарпатському народному хорі. Класика ж для нього як символ щастя.
Такое хтось як пірожене для когось, ні? Воздух, воздух свіжий, ні? Так і це.
Улюблений твір Юрія – опера Джузеппе Верді «Травіата». Свій репертуар чоловік знає на пам'ять і демонструє із задоволенням.
А скажіть, будь ласка, що саме крутите в себе? А це що?
Все, тут і Чайковський, і Моцарт, Верді, Вівальді, Россіні. Ну, вся класика мирова.
Пасажири таке лікування класичною музикою сприймають позитивно і відзначають, якби інші водії наслідували приклад Юрія, їздити громадським транспортом було б набагато приємніше.
А це розслабляє, і класика є класика.
Мені приємніше їздити, коли я чую при цьому ще й класичну музику.
Ну, водію великий респект. <laughs> І, можливо, якесь відео би було, і ще би було доцільніше, тому що крім реклам можна туди пускати якісь інші речі, можна і про нашу армію подбати якраз через телевізор.
Водії про Юрія знають, проте наслідувати його приклад не хочуть. Причину називають небезпечність такої музикотерапії.
Ти не чуєте, що там в салоні робиться.
Ага. А у вас не грає музика?
Ну, мене тихенько грає, якщо так про себе, коли ну, чекаємо пасажирів, а так, щоб в дорозі, то щоб ще їхав так, ну, дальні рейси, наприклад, Ужгород Мукачево, Ужгород Свалява, що сіли і їдемо до того, а тут будьте добрі, станьте, тут, сюди, тут так, ну, ніхто може на то внимання не обращає.
Ага.
Тим не менше, Юрій вважає, музика зближає і допомагає уникнути багатьох конфліктів, яких останнім часом дуже багато серед водіїв і пасажирів.